Так, ну що, доброго ранку. У мене тут купа-купа енергії з самого раночку, тому починаємо екзамен паляницю. Вітаю усіх, хто прокинувся. Залітаємо у цей ранок із новими знаннями з української мови, новими цікавими словами, правильними наголосами та красивою скоромовкою. Зробимо це разом, добре?
Добре.
І от я собачок, бачите, у мене собачки градусники, термометри.
Якщо я неправильно відповім, мені буде дуже соромно за це.
Поснідали, включили телек і залишили на столі трошки недоїдків. Чи, може, недоїдків? А в Україні колись був визвольний рух, чи, може, визвольний? От зараз ці наголоси і вивчимо разом. Поїхали. Почати пропоную з недоїдків. Сподіваюсь, ви ж таке не залишаєте після себе? Як вони, до речі, правильно називаються? Недоїдки чи недоїдки?
Недоїдки. Недоїдки. Недоїдки.
Недоїдки.
Недоїдки. Недоїдки.
Ось так от буває. Хотів заплутати, а ви усе знали краще за мене. Правильно казати саме недоїдки. Швидко ви розібрались, то зараз буде важче. Згадайте історію. На початку двадцятого століття в Україні був визвольний рух чи визвольний?
Визвольний. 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 Визвольний.
Визвольний.
Національно-визвольна війна.
А от війна ота якраз таки була національно-визвольна. Тому правильний варіант саме визвольний.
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 Визвольний. Визвольний.
Зафіксували, на початку двадцятого століття в Україні був визвольний рух. Наголос на О. Визвольний. Продовжуємо екзамен. Іноді люди, коли головний біль відчувають, то тримаються ось тут от за скроню. Це оця от частинка голови. А поки ви вивчаєте це слово, я телефон під пахву покладу і піду вивчу його з вами. Скроня і пахва, значить. І те, і те частини людського тіла. То давайте зі скроні і почнемо. Чули таке слово?
Скроня? Уха.
Це вже важко. Я забула.
Я ж не біолог.
Таки я не вчитель з української мови. Але тим не менш, давайте вивчати разом красиві українські слова. На що схожа ця скроня?
Ну, на скриню схоже, але...
Скринька, ні, не скринька.
Скроня лоб.
О, ось тепер уже набагато ближче. Скроня то біля лоба, трошки ліворуч або праворуч, біля вушка.
Це в голові Мозок.
Ну, скроні, ось скроні.
Оця частина.
Це частина черепу. Ну, біль у скронях. Ну,
Ділянка вище вуха.
Правильно, скроня – це невеличка ділянка на голові між лобом та вухом. І кажуть, скронею краще ніде не битися, бо буде лихо.
Оця штучка. З боку голови. Да, да. Скроня українською.
Зі скронею розібралися. А от чи знаєте ви, що таке пахва?
Пахва – це куди термометр.
Частина тіла під рукою.
Під рукою.
Під рукою, да.
Частина під рукою.
Під рукою частина.
Ого, усі з першого разу прямо правильно сказали. Пахва – це частина тіла під рукою. Одне з місць, куди термометр треба класти, якщо захворіли.
Бачите, у мене собачки градусники, термометри. Носиш під пахвою, впаде, розіб'ється.
Розкажу вам про покупки, про покупки, про покупки, про покупочки мої. Мені цікаво, чому досі з українських скоромовок не пишуть реп? Але я вірю, що у вас вийде її хоча б вимовити. Спробуйте.
Розкажу вам про покупки, про покупки, про покупочки мої. Розкажу вам про покупки, про покупки, про покупки, про покупки, про покупочки мої.
Щось забагато покупок вийшло. Про покупки, про покупки, про покупочки мої. Тричі всього.
Розкажу вам про покупки, про покупочки мої.
Про покупки, про покупки,
От, уже краще. І тепер востаннє. Усі разом.
Розкажу вам про покупки,
Про покупки, про покупки, Розкажу вам про покупки, про покупки, про покупочки мої.
Про покупочки мої.
Ось тепер можу сміливо сказати, що... Сьогодні всі красунчики. Екзамен завершено. Па-па.